Анастасія та Вікторія Петрик представляють новий кліп у виконанні Насті під назвою «Не ругай» або «Пятоэлементная», зйомки якого вже відбулись. Він має здійснити фурор серед фанатів сестер.
Для них это будет вообще открытием, потому что они очень сильно ждали, все спрашивают, почему, когда будут клипы, когда будут именно песни. У нас есть свои песни, но никогда не делали, не снимали клипы. А для них это будет просто такой фурор. Они, мне кажется, будут целыми днями только смотреть эти клипы. Для нас просто, вот, для артиста, да, очень важно иметь вот свою песню, замечательный клип. Поэтому мы этого ждем с нетерпением, и наши поклонники также ждут этого.
Драйв на сцені, напружена робота за кадром. У рожевій сукні Настя виконує пісню в тому образі, який їй імпонує.
Я такая вся дерзкая там, а ты меня не ругай за это, не ругай меня за мой каприз.
Альбина бис,
Альби, Альби, Альбина бис. Да.
Лучше не ругай меня за мой каприз. Альбина бис, Альби, Альби, Альбина бис.
Про особистісні переконання та смаки дівчата розповідають залюбки. Кажуть, що вони різні, але водночас мають багато спільного.
Я люблю более молодежное, для того, чтобы это слушали Вики более взрослые слушатели, а у меня более молодежные, и чтобы им эта музыка нравилась, чтобы ее больше, больше, больше слушали.
У грудні Вікторія знімала кліп у Чернівцях. Своєю роботою дівчина задоволена. Каже, ніщо так не заряджає енергією, як робота у кадрі та виконання пісні, яка тебе особисто захоплює.
Там замечательная локация, где можно снять мой замечательный клип под названием «Колдунья». Это моя песня. В этой песне говорится о том, что для любви не надо колдовства.
Нещодавно відбулась прем'єра нової концертної програми сестер. І планів на цей рік у дівчат дуже багато. Але насичений графік, постійне перебування у центрі уваги не втомлює їх. Навпаки, вони не уявляють свого життя без цього ритму і, звісно, без музики.
Нам не сложно этим заниматься, потому что мы занимаемся своим любимым делом с самого раннего детства. Нам родители, слава богу, разрешили заниматься тем, чем мы хотим, они нам помогают в этом. И я с 4 лет на сцене профессионально, Настя с 6 лет на сцене, поэтому как бы мы живем этим.
Сестри Петрик добре відомі як на Україні, так і далеко за її межами. Талант дівчат був відзначений на престижних міжнародних конкурсах, таких як «Нова хвиля» та «Дитяче Євробачення». Анастасія та Вікторія Петрик вже почали турне Україною. І у скорому часі пісні талановитих сестер побачить Європа та весь світ.